Перше питання про внесення змін до рішення міської ради номер 438 від 17.11.16 року про затвердження комплексної програми охорони здоров'я лозівчан 17-20 роки. Іван Юрійович, прошу.
Ми вийшли з проханням внести зміни до рішення міської ради номер 438 від 17.11.2016 року про затвердження комплексної програми охорони здоров'я лозівчан на 2017-2020 роки. А саме внести зміни і прописати в програмі надання стоматологічної допомоги дітям. В цю програму ми включаємо кошти, які будуть виділені на навчання наших лікарів-стоматологів, які повинні навчитися і отримати сертифікати дитячого лікаря-стоматолога на протязі 3 місяців, це 3 чоловіка. І також сюди вносяться зміни до програми і їхнє заохочення до роботи лікарями-стоматологами, доплата до посадового окладу в розмірі 5 тисяч гривень. Також в цю програму включено розходні матеріали на суму 260 тисяч гривень. Ці зміни просимо прийняти і будемо згідно цієї програми виконувати її на благо наших дітей.
Оце 170 тисяч там, здається, да, преміювання, да? Точно.
Ну, да, воно визначено як преміювання, це доплата до посадового окладу за те, що вони будуть працювати з дітьми.
Це така стимуляція їхня.
Стимуляція, да, заохочення, тому що ніхто не хоче працювати і перекваліфіковуватись.
Ніхто не хоче, Ігор Іванович.
Всі наші лікарі-стоматологи, вони мають сертифікати лікаря-стоматолога-терапевта, ну ніяк не дитячого. Вони з дітьми не мають права працювати, але ж все одно вони надають цю медичну допомогу стоматологічну. Діти без оглядів і надання медичної стоматологічної допомоги не залишаються. Ну, на це лікар повинен мати право, повинен мати сертифікат. Для того, щоб їх заохотити, ми вийшли з таким проханням до міської влади. Міська влада нас підтримала за те, щоб в подальшому, коли вони провчаться, заохотити їх. Да.
Тобто спочатку вони 3 місяці
Вони 3 місяці повинні навчитися. Да, на навчання там передбачається 46 тисяч гривень по пам'яті.
ми їм виділяємо на навчання.
Міська влада. Тому що це прописано розценки Харківської медичної академії після дипломної освіти, іменно по лікарям-стоматологам. У них, до речі, там сама найвища ціна 5200 гривень на місяць навчання стоїть.
Переходимо до прийняття рішення. Прошу голосувати. Так, рішення прийнято. Дякую. Наступне.